Вітаю! Сьогодні ми навчимося робити прибавки і убавки. Для основи я візьму набрані шість стовпчиків без накиду в кільце амігурумі, у магічне кільце. Далі, в наступному ряді, мені з шести стовпчиків треба зробити дванадцять, тобто мені треба зробити шість прибавок. Робимо першу. В перший стовпчик, в першу петлю ми пров'язуємо стовпчик без накиду. У нас вийшла одна петля над однією попереднього ряду. Щоб зробити з цього прибавку, нам треба в цю саму петлю пров'язати ще один стовпчик без накиду. Вводимо гачок в ту саму петлю, протягуємо і в'яжемо другий стовпчик без накиду в одну петлю. Повторюємо з другою. В'яжемо в неї один стовпчик без накиду і в цю ж петлю в'яжемо другий стовпчик без накиду. В третю петлю ми також пров'язуємо два стовпчики без накиду. Зверніть увагу, не дуже гарно видно початок ряду та кінець ряду, тому прибавки треба або рахувати, або на початку ряду ставити маркер початку в першу петлю, яку ми пров'язали. Ми зробили три прибавки, в нас залишилось ще три петлі, і ми пров'язуємо ще три прибавки. Я закінчила в'язати ряд. Тут шість прибавок, тобто в мене має вийти дванадцять стовпчиків без накиду, тобто дванадцять петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Все правильно. На наступний ряд, щоб не рахувати кожен раз кількість прибавок, я, пров'язавши перший стовпчик без накиду, поставлю спеціальний маркер. В моєму випадку маркер виглядає ось так, як звичайна булавочка. Чіпляю сюди маркер І пров'яжу наступний ряд також прибавками. Я пров'язала сюди вже один стовпчик без накиду, і в цю саму петлю я пров'язую ще один стовпчик без накиду. Це моя перша прибавка. В другий стовпчик я також пров'язую два стовпчики без накиду. В третю петлю повторюю і пров'язую знову два стовпчики без накиду. Продовжую це робити до кінця ряду. Я пров'язала другий ряд, полотно в мене значно збільшилось, як ми бачимо. Тепер в нас є два варіанти. Ми можемо закрити коло, пров'язавши сполучний стовпчик. І в нас вийде ось таке коло. Таким чином можна в'язати серветочки, будь-що, підставочки, будь-які рівні, рівної форми предмети. Але ми навчимося в'язати убавки. Тому третє коло ми будемо пров'язувати знову стовпчиками без накиду, але тепер робитимемо убавки. Перший основний спосіб, як робити убавки, це пров'язати дві петлі попереднього ряду в одну. Для цього я ввожу гачок в першу петлю попереднього ряду, захоплюю нитку, але не пров'язую стовпчик. І ввожу гачок у другу петлю попереднього ряду, захоплюю нитку і знову не пров'язую стовпчик. Таким чином в мене виходить на гачку три петлі не пров'язані. І я пров'язую їх разом. Таким чином, кількість петель попереднього ряду зменшується вдвічі, тобто в нас було дві петлі, ми пров'язали її як одну. І таким чином ми можемо повторювати певну кількість разів, яку нам потрібно, на яку нам потрібно зменшити петлі. Я буду робити убавку через одну, тобто чередувати. Одна убавка, один стовпчик без накиду. Знову роблю убавку. Захоплюю один раз, захоплюю другу петлю і пров'язую ці дві петлі разом. Знову в'яжу стовпчик без накиду.
Повторюю убавку. Одна петля, друга петля і пров'язую їх разом. Чередую зі стовпчиком без накиду. Одна петля, друга петля, пров'язані разом. І закінчую так ряд до кінця. Я закінчила ряд. Убавки, в принципі, можна побачити так само, як і прибавки. Тобто ми бачимо, де в нас йде убавка пров'язана з двох петелек попереднього ряду, а де в нас просто стовпчик без накиду, який пров'язаний в петельку попереднього ряду. Є другий спосіб, як пров'язувати убавки. По суті, він не сильно відрізняється від першого, але для того, щоб пров'язати убавку, ми беремо спочатку петлю попереднього ряду за передній край, потім другу петлю за задній край і протягуємо один раз нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Зроблю один стовпчик без накиду і пров'яжу ще раз. Одну петлю за передній край, другу петлю за задній край, протягую в них нитку, пров'язую стовпчик без накиду. Мінус цього способу в тому, що якщо ви в'яжете не щільно, у вас можуть бути дірочки. Тобто перший спосіб, він більш щільний і він більше підходить, наприклад, для іграшок. Тобто у вас точно там не буде дірочки, через яку буде висмикуватись холофайбер. Пров'яжу стовпчик без накиду. І ще раз для закріплення за передній край петлі, за задній край петлі пров'язуємо дві і, як звичайний, стовпчик без накиду. Таким чином ми з вами розібрали два способи, як зробити убавки. Бажаю вам успіхів і рівних вам петелек!